Проекція, що ви б хотіли, щоб це зробили для вас. Ти маєш працювати. Є страх бути нав'язливим, а це вже бажання натиснути на вашу гордість.
You think that I will take this, you underestimated me.
Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і сьогодні перше відео з новим кольором. Раніше це можна було побачити в мене в інстаграмі, я ні на що не натякаю. Я рада вас вітати, сьогодні ми дивимося тіктоки. Я підібрала такі психологічні штучки, все як я люблю. А якщо я це люблю, значить я про це знімаю.
If you were emotionally neglected as a small child, then you may have relied on daydreaming and fantasies to help you cope with that loneliness. You may have imagined yourself being rescued by the kindest, most loving and romantic partners. And now, as an adult, you may tend to idolize your romantic partners and fail to see them as the perfectly flawed human beings that they are. You may find yourself in cognitive dissonance when your reality doesn't quite match up with your fantasy. You need to give yourself space and time to process this denial and learn how to let go of that whimsical thinking that helped keep you safe as a small child.
В дитинстві ми вивчаємо такі схеми, завдяки яким ми можемо вижити. Ці схеми, вони можуть формуватися від якогось навколишнього середовища, наприклад, може передаватися від батьків або супротив батькам, да, дуже часта тема. І те, що працює тоді, це не факт, що це буде працювати у дорослому віці. І просто варто пам'ятати, що якщо ця схема вже деструктивна, вам більше заважає, ніж реально допомагає, то, напевно, можливо, варто щось змінити. Можливо, передивитися свій погляд на всі ці ситуації і те, як ми реагуємо. І так, наша вічна рубрика з <laughs> маніпуляціями і аб'юзерами, дії, по яким можна визначити аб'юзера, нарциса, маніпулятора. Перше, дуже швидке розвиття стосунків і гучні обіцянки. Гучні обіцянки пропадає і повертається без пояснень на питання, що сталося, звинувачує у нав'язливості. Мені здається, це особливо сильно мечиться з людьми, у яких є страх бути нав'язливим, і через це можна маніпулювати людиною.
В мене просто такий страх був. Я не знаю, і є, напевно. Я думаю, є, але просто я більше відслідковую свій стан. І якщо я розумію, що я просто емоційно отака, то не варто це перекладати там на людину. Але якщо він пропадає і потім нічого не пояснює, це прям крінж. Ти себе накрутила, такого не було, я такого не казав. А це вже газлайтінг. Нагадую, що газлайтінг – це коли вам внушають, що те, що ви відчували, цього не було, що те, що відбувалося, це все ваша галюцинація, цього не було. І це насправді це дуже жорстоко по відношенню до людини, тому що реально можна почати сумніватися у реальності всього, що тебе оточує. І це... І ті, хто так роблять, ізоляція від твого кола оточення. Не спілкуйся з нею, вона погано на тебе впливає. Я сподіваюся просто, що ви розумієте, наскільки це крінж. Блін, фу. Фрази, по яким можна оприділити аб'юзера, частина друга. Підлаштовуватися під партнера, ламати свою індивідуальність. А, це типу із принципу не робити те, що подобається партнеру, і якось намагатись його порадувати. Порадувати, є таке слово? Red flag. Хто ж ще тебе любитиме, прийматиме, як я? Нема ж більше людей на планеті, правда? Правда? Нікому ж ми більш сподобатись не можемо. Бо людей же ж так мало. Всього двоє. Він і ти. Нема ж більше людей на планеті. Нема. Чим думають люди, коли так говорять? Якщо ти любиш мене, то ти це зробиш. Гірша маніпуляція, яку я просто ненавиджу, тому що дуже часто з нею зіштовхувалася у людей травмованих, в яких є оця штука з недостачею любові, з вірою у те, що кохання треба якось заслужити, щось зробити. І це працює на настільки підсвідомому рівні, що ти просто цього навіть не розумієш. Ти просто відчуваєш величезну бурю і такий, а що відбувається? Я не розумію. І отакі фразочки, вони якраз таки попадають прямо у цю червону точечку в людині. Якщо ти підеш, я повернусь до старого. Тільки з тобою я змінюсь.
А це вже бажання натиснути на вашу гордість, на ваше якесь ось це «да, я ж такий хороший, да, я ж ось для цієї людини стільки всього можу зробити, ніхто інший не може це зробити, мені погано у цих відносинах, але ж я такий отакий класний». Просто хочу нагадати про те, що кожна людина несе відповідальність за себе сама, за своє щастя. Якщо людина не хоче бути щасливою, ви от із штанів вистрибуйте, ви нічого з цим не поробите. Якщо людина не хоче цього відчувати, вона просто буде проходити і не бачити усі ваші зусилля. А навіщо тоді витрачати на це енергію? Краще попіклуйтеся про себе.
Є одна психологічна пастка, в яку попадає дуже багато людей. За ряду умов травматичного досвіду в дорослому віці чи в дитинстві нам починає здаватись, що для того, щоб нас любили та ми були потрібні комусь, необхідно докладати якісь надзусилля, відповідати стандартам та ідеалам. Вибратись із цієї пастки доволі непросто. Але спробуйте подумати, а звідки ви знаєте, що цікаво оточуючим людям? Тим паче, що якщо вони про це ніколи вам не говорили. І якщо ви не знаєте і вони про це не говорили, то виходить, це ваші вимоги до себе. Іншими словами, просто фантазії на тему. Спробуйте в компанії людей, яких ви поважаєте і чиєї уваги прагнете, мовчати. Дуже швидко ви з'ясуєте, що люди можуть говорити, говорити, говорити і говорити. А цікаво з вами їм може бути за зовсім інших причин, ніж ви думали.
Що-що?
Є одна психологічна пастка, в яку
Цікава штука про те, що коли ми думаємо, що от якщо ми зробимо отак, і людині буде приємно, при цьому вона про це не казала, то, скоріш всього, це ваша проекція, що ви б хотіли, щоб це зробили для вас.
ваші вимоги до себе. Іншими словами, просто фантазії на тему. Спробуйте в компанії.
Я, е, можливо, це я просто тричі передивилася і не дуже вникла, але я не дуже зрозуміла тему про те, що ну от вони будуть балакати. Ну, окей, будуть вони балакати, причому тут заслуговування любові. Я, напевно, щось не зрозуміла. Окей. Токсична продуктивність. Працюєш у неробочий час та на вихідних. Це в нас проблеми в особистому житті. Хм. Ну, в якомусь сенсі я згодна. Думки лише про роботу. Встигнути, здати – це зниження мотивації. Мені подобається така теорія про те, що я – це дуже багато я. Я реалізуюся, реалізуюсь у різних сферах життя. Я донька, я тренер, я блогер, я там друг, я Що ще може бути? І от таких от я дуже багато. І коли якесь одне я занадто більше за всі інші я, йде перекос і з'являється відчуття, що я реалізуюсь тільки в одній якійсь сфері, а їх багато. І щоб жити життям, яке тебе буде задовольняти, це треба розвиватись одразу в різних сферах, не тільки в кар'єрі, так, а й в духовному просторі своєму. Я не знаю, наскільки я зрозуміла, донесла цю думку. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Постійно відчуваєш втому та виснаженість, проблеми зі здоров'ям. Ну, по суті, вигорання – це і є, коли ти вже фізично не вивозиш і емоційно, просто не вивозиш те, що відбувається. Ну, логічно, так, так, я згодна. Злість, якщо хтось працює краще за тебе, падіння самооцінки. Мені здається, що таке може бути якраз таки, якщо ти реалізовуєшся лише в одній сфері я. Здається, що ось ти найкраще реалізовуєшся лише в цій сфері, а в цій сфері ще й хтось краще тебе. Ну, прикиньте. Це прям розчарування, ну прикиньте. Взагалі. Реально дуже токсична тема. Дискомфорт та почуття провини, коли відпочиваєш, тривожність. Тому що ти маєш працювати. Це як у двадцятому році ми про це говорили у відео. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. І ми дійсно там казали, що там був культ, коли ти двадцять чотири на сім вдома, і твій простір – це твоя зона для відпочинку, твоя зона для роботи, твоя зона для там, читання, ще чогось. І наче коли ти хочеш відпочити, але ти вже звик, що ти тут працюєш, в тебе з'являється оце якесь таке підсвідоме, що, блін, я могла у цей час працювати, я могла бути корисною. Але, по суті, такі думки нам не дають і відпочити, і далі працювати вже неможливо, тому що ти не відпочив, і ти все ще втомлений.
Що нас дратує в інших людях, може говорити про те, які ми є насправді. Наприклад, якщо ви дуже сильно ревнуєте свого партнера або партнерку, то таким чином це може говорити про те, що ви самі нечисті на руку. Так само існує і зворотня проекція, коли нас може дратувати в інших людях те, чого в нас самих немає або нам цього не вистачає. Наприклад, ми бачимо людину з гарним фізичним станом або матеріальним, це нас роздратовує, таким чином це може говорити про те, що ми навпаки маємо в цьому потребу.
Ну, про першу частину ми вже розмовляли у іншому відео, ви це відео також можете подивитися. Якщо партнер увесь час обвинувачує вас в тому, що ви, можливо, зраджуєте, то, напевно, він сам про це думає і хоче. А от друга частина – це щось новеньке. Цього я ще не чула на, на, на нашому каналі. На моєму. Чому нашому? Це цікаво. Давайте продовжимо теорію «Я хтось». Коли ми не реалізовуємося в якійсь із сфері нашого життя, і ми бачимо, у когось якраз таки виходить реалізуватися, не те, що в нас, так? А нас це е, реально піклує, тому що, по суті, це, скоріше всього, якась така внутрішня потреба у цьому. То, звісно, це буде викликати якесь роздратування. Хіба ні? Якісь очевидні речі сьогодні кажу. Тобі не потрібно боятися чи сумніватися у своїх почуттях. Вони реальні і вони безпечні. Єдине, що може тобі нашкодити, це неправильна реакція на них, якщо ти будеш їх ігнорувати, придушувати чи тікати. Усе, що є у цьому світі, ми, люди, як окремі один від одного істоти, кожен сприймає світ через свою призму. І якраз таки ця тема є, що от ти не можеш повпливати на ситуацію, яка зараз відбувається в твоєму житті. Але що ти реально можеш зробити, це змінити свою реакцію. Дуже яскравий приклад. Раніше в мене в сім'ї була така штука, що коли розбивали кружку, це був, ну, випадково, ну, випадково розбили, чи спеціально, то пофіг. Розбили кружку, факт. І все це істерика, це крики, це прям, ну, началось в когось життя, прям закінчилося від цієї кружки. По факту, ти вже, ну, ці крики, вони цю кружку не повернуть. Нічого не зміниться, це вже сталося. Ти не можеш, покричавши, повернути час назад. І ми поміняли наше відношення до цієї ситуації і стали казати: на щастя, да, це була моя улюблена кружка, да, я її везла з Києва як пам'ять. Добре, я зараз почала за свою кружку казати, яку в мене сестра розбила. Я відчувала таку бурю емоцій. Я розуміла, що це вже не повернути, вона вже кокнута, це все. Але якщо ця річ була для вас важлива, проживіть ці емоції. Ви можете поплакати, покричати. Ну, покричати, звісно, краще не на людину. Хоча, можете, і на неї, але це якось токсичненько трошки, знаєте. Ну, коротше, я реально ревіла дуже сильно, тому що ця кружка була мені дуже дорога, як пам'ять. І я зараз п'ятнадцять хвилин вже говорю про цю кружку. <laughs> Коли нарешті усвідомлюєш, що ніхто не мав на меті тебе образити, просто твоя травма реагує саме на тих людей, які підсвічують її і роблять все, щоб ти це пропрацювала. Я скажу вам, що це така жизища, така жизища. Це, знаєте, є така тема, що ви просто не помічаєте тих людей, які вам в житті не потрібні. Вони не затримуються. А от ті, хто давлять на якісь ваші точечки, хто вас віддзеркалює, люди, які нас оточують, особливо близькі, які друзі, яких ми обирали, знаєте, свідомо, це наші дзеркала. І якщо вас щось бісить, то там можете перемотати назад, <laughs> там може було про це відео. Але по факту так і є єдиний спосіб покращити стосунки зі своїми батьками.
Хочу вам сказати єдиний спосіб, який точно і гарантовано допоможе вам покращити ваші стосунки з батьками. І відповідь тому це прийняти ваших батьків такими, якими вони є, і перестати їх змінювати, перестати їх вчити, перестати хотіти, щоб вони пішли на психотерапію, перестати кічитися тим, що пішли ви, або що ви хочете, а вони не хочуть змінюватись, перестати казати своїм батькам, що ви готові зробити п'ять кроків назустріч, а вони не готові зробити одного, перестати на них злитися і ображатися, а прийняти їх такими, як вони є, і прийняти їх право на те, що вони можуть бути от такими, як вони знову ж таки є. Да, я розумію, це жахливо. У мене, наприклад, жахливі стосунки з батьками були дуже-дуже-дуже довгий час, і зараз я би не назвала їх ідеальними е, з мамою, да, але Uh, да, я ходила на психотерапію, да, я жалілася, да, я злилася, я плакала, я не хотіла, я офігівала, і я не приймала, і я просто не могла прийняти факт того, що ну як єдина людина, яка тебе народила і має любити тебе, має приймати мене, що вона не може цього зробити, вона не може мене, мене прийняти. І уявіть сам абсурд, коли я сиджу і кажу, що злюся на людину за те, що вона мене не приймає, не приймаючи право людини мене не приймати. Розумієте? Ваші батьки – це ваші батьки. Їм важко зі своїми батьками, їх батькам важко зі своїми батьками, всім батькам важко зі своїми батьками. Розумієте? Але ми не несемо відповідальність за травми інших людей. Проте ми несемо відповідальність за свої травми. Батьки не несуть відповідальності за ваші травми. Да, вони могли бути розумнішими, вони могли не мати залежності, вони могли не бити вас, вони могли краще до вас ставитись і намагати піти на діалог. І це було би чудово.
Але ви можете змінювати лише себе і бути тими батьками, якими ви хочете бути, і бути більш рефлексуючими, більш ніжними, уважними, добрими, хорошими. Але повірте, вашій дитині е, все одно це не сподобається, вона знайде до чого приїбатись. Тому, ребята, єдиний спосіб – це приймати те, що вас не люблять так, як ви того хочете. І тоді вас може попустити. Це було важко, вибачте, будь ласка.
Це те, що треба почути дуже багатьом людям. Справді. Іншу людину не змінити, якщо вона цього не хоче. А особливо важко, коли це батьки, коли це близькі люди, до яких ти хочеш якнайкраще, ти бачиш, наприклад, що є якісь тропи, які псують людині життя, особливо коли це близька людина. І ви це зі сторони бачите. І ви кажете: подивися, ти робиш отак-отак увесь час, ти увесь час ходиш по цій тропинці. І кожен раз, ідучи одним і тим самим шляхом, ти очікуєш різного результату. Але по факту людину все влаштовує, раз вона ходить по одній і тій самій тропинці. І вам просто треба дозволити собі, в першу, в першу чергу собі, бути не ідеальним. І, по-друге, дозволити іншим людям обирати те, як їм жити. І зрозуміти, що ви не несете відповідальність за життя інших людей, що особливо батьки. Вони дорослі, і вони розуміють, що вони роблять. Можливо, навіть і не розуміють, але це вже не ваші проблеми. Так, це важка інформація, але я супер чудова дівчина, обожнюю її.
Жах.
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
У людей травмо... трав... Трам... травмованих нема ж більше вісьми... Вісь... Коротше, це прям red flag. Red flag, yes. My English is amazing, I know. Uh, thank you very much. Oh, no. Here is, here is music. Ми дивимося без музик. І так, я – це дуже багато я. Дуже зрозуміло сказано в версії. Я е, хороша донька, наприклад. Погана донька. Неважливо, як сказати. Разочарование як буде? Зараз я вам скажу. Откуда нам Беларусь готовилась нападение? Поки я не пропрацю... Па-па-па-па-па! Я це люблю. <laughs>